Принц Вільям і Кейт Міддлтон розповіли про страшну втрату дуже нудьгуючого члена сім'ї. Втрата, гідність і тиха сила, роздуми про спадщину герцогині Кентської. Смерть герцогині Кентської, Кетрін Віндзор, стала ще одним нагадуванням про тлінність буття і про неминучість втрат, з якими стикаються навіть самі знатні сім'ї. Новина про її відхід з життя, що послідувала за похоронами королеви Єлизавети II, немов підкреслила крихкість королівської сім'ї і її здатність зберігати гідність навіть у найважчі моменти. Я, як людина, яка давно стежила за британською монархією, завжди захоплювалася здатністю королівської родини адаптуватися до мінливих часів, залишаючись вірними своїм традиціям. І історія герцогині Кентської яскраве тому підтвердження. Не можна не відзначити, як зворушливо і стримано відреагували принц Вільям і Кейт Міддлтон, висловивши свої співчуття герцогу Кентському і його дітям. Їх коротке послання, підписане ініціалами, демонструє не тільки особисту скорботу, а й повагу до пішла. В епоху, коли громадські діячі часто перевантажені необхідністю постійно бути на виду, така стриманість і гідність здаються особливо цінними. Це говорить про глибоке розуміння протоколу і про здатність зберігати особистий простір навіть в умовах загальної уваги. Герцогиня Кентська, на мій погляд, є втіленням непомітної, але неймовірно важливої сили. Вона не прагнула слави і не прагнула публічного визнання. Натомість вона присвятила своє життя служінню іншим, особливо в галузі освіти та музики. Її робота з Future Talent, благодійною організацією, яка допомагає талановитим малозабезпеченим дітям здобувати музичну освіту, є прикладом справжнього альтруїзму. Музика завжди була потужним інструментом для самовираження та зцілення, і її відданість цьому мистецтву заслуговує на особливу повагу. Мені пригадується випадок, коли я сама займалася волонтерством в музичній школі для дітей з неблагополучних сімей. Я бачила, як музика змінює життя цих дітей, даючи їм надію і можливість виразити себе. Саме тому я так ціную внесок герцогині Кентської в розвиток музичної освіти. Її робота – це не просто благодійність, це інвестиція в майбутнє, це можливість для дітей розкрити свій потенціал і знайти свій шлях у житті. Втрата герцогині Кентської – це ще й нагадування про важливість сім'ї та про те, як важливо підтримувати один одного у важкі моменти. У королівській родині, як і в будь-якій іншій, існують свої внутрішні драми і переживання, але вони завжди намагаються зберегти єдиний фронт і підтримувати один одного.
Їх здатність адаптуватися до мінливих часів і залишатися вірними своїм традиціям – це те, що робить їх унікальними та гідними поваги. Не можна не згадати і про те, що герцогиня Кентська відкрито розповідала про свій досвід втрати дитини, ставши захисницею тих, хто пережив те ж саме, це вимагає неймовірної сили духу і мужності. І її відкритість допомогла багатьом людям почуватися менш самотніми у своєму скорботі. Вона показала, що навіть найзнаменитіші люди можуть бути вразливими і що втрата – це частина життя, з якою потрібно навчитися жити. На закінчення хочу сказати, що герцогиня Кентська залишила після себе багату спадщину. Вона була не тільки членом королівської сім'ї, але й відданим слугою суспільства, захисницею освіти і музики, і джерелом натхнення для багатьох людей. Її приклад показує, що справжня сила полягає не в славі і багатстві, а в служінні іншим і в умінні зберігати гідність в будь-якій ситуації. Її тиха сила і відданість своїм принципам – це те, що ми будемо пам'ятати і цінувати протягом багатьох років. Вона була справжньою королевою серця, і її відсутність відчує кожен, хто її знав і захоплювався її роботою. У важкі часи, такі як ці, важливо пам'ятати про тих, хто присвятив своє життя служінню суспільству, і надихатися їх прикладом. Спадщина герцогині Кентської буде жити в серцях багатьох людей, і її приклад буде надихати нас на добрі справи і на служіння іншим. Вона була справжньою героїнею, і її внесок у світ неможливо переоцінити. Її тиха сила і відданість своїм принципам – це те, що ми будемо пам'ятати і цінувати протягом багатьох років. Її приклад показує, що справжня сила полягає не в славі і багатстві, а в служінні іншим і в умінні зберігати гідність в будь-якій ситуації. Вона була справжньою королевою серця, і її відсутність відчує кожен, хто її знав і захоплювався її роботою.